Так, всім добрий вечір, з вами я, Олександр. Давно не записував подібні відео. Вийшов, коротше, сьогодні записати е, про ситуацію з золотом. Точніше розказати, як тут було недавно. Розказати, як я вивчав, точніше, як я передбачаю, що золото буде рости в ціні. Я вчора трохи, позавчора заробляв, з- з- позавчора зробив гроші трохи на золоті. І я перебачив, я передбачив вдало, що ціна буде йти вверх. До цього рівня приблизно, цих рівнів. Зараз я розкажу, як я тут конкретно зрозумів, що ціна буде рости в ціні. Спочатку дивимось на загальний, на загальну ситуацію на ринку. Дві відвійна вершина така, тут такий клин вниз. Після цього, як завжди, йде така штучка. От таке, бачите, тут такий, як це боковик, і тут боковик. До речі, причому ще ми бачимо такий рух тренду вниз. Як я це передбачив, що ціна пішла вниз? Тут у нас відбувається, ціна росте тут. І різко після чого падає. До цього рівня, бачите. Після падіння вона починає рости поверх і формує нові мінімум максимуми. При цьому вона видно, бачимо, прекрасно ми бачимо трикутник. І що трикутника воно по йде вверх. Я взяв швиденько подивився в інтернеті на графічні патерни трикутника. І я швидко досить швидко зрозумів, що ціна буде рости вверх. Далі ми тут бачимо підтвердження, ось це, бачите це. Такий м'який боковик накопичення капіталу, я би сказав навіть. І тут вона, коротше, накопляла свій капітал і після чого рвануло вверх. Тобто ми бачимо тут чітко поступовий тренд вверх і тут піджимання. Далі формування малого, малого боковика. Такий серії вверх, після чого йде сюди, падає. Після чого тут вже формує таке коліно. Після чого вже стабільно тут можна було заходити на коліні. До чого рівня. І ми бачимо, ідеально ситуація працює. Це звичайна ситуація технічного аналізу. Максимально проста і понятна. Тобто тут типічний трикутник після різкого падіння, тренд підняття, після чого ж боковик, після чого пробив, далі йде закріп, закріплення, точніше коліно, яке після того вже йде стріє вверх. На коліно ми, ми заходимо, покупляємо. Далі знаходимо більш-менш сильні рівні і даємо вже ставимо стоп-лоси, так профіт або. На момент ціна, як я і передбачав раніше, пішла ідеально вверх. І після чого ми бачимо, ціна пробила. Я теж то передбачав, що ціна буде падати, бо сила покупців досить мала. В даний момент, що передбачається?
Я тут не бачу чіткі сигнали, ну в даний момент вдаряється в цей рівень, бачите, тут вона, вона відкупляється від нього. В даний момент ціна може піти далі вверх, ось цього рівня. Або зробити, підійти до середини і піти далі вниз. Да, буду спостережити ситуацію, що буде далі. Всім пока.